Дивіться сьогодні, що буде завтра у проєкті «Україна сьогодні» на два плюс два.
Ну, а тепер час пліток. Ігор, ти вже чув, певно, що Том Генкс нібито вирішив покинути США після перемоги Трампа.
Ну я це чув, чув.
Це фейк.
Серйозно?
Да, це фейк.
Та як? <laughs> Ні, я чув, я думав, що він вже поїхав десь. Я ж там чув, що він десь збирався на острів якийсь збирався їхати.
А, так, це, це, це виявився фейк, але голлівудські зірки а, зараз справді влаштували Трампу, Трампу такий собі бойкот. А, не впевнена, що хтось з них покине країну насправді, але в інформаційному просторі дійсно несеться.
Угу.
Зараз я тобі розкажу.
Давай, тому що це насправді цікаво, що вони там виробляють. Ну мені здається, що все рівно це більше така, знаєш, як поп-культура, чи ні?
От дивись, приміром, легендарна поп-діва Мадонна, вона виклала в своєму інстаграмі ось таку от фоточку, такого от тістечка торта з написом з різким, який українською перекладається «Йди до біса, Трамп».
Ну, <laughs> гарно воно перекладається. Ти мені скажи, там Рошен десь має бути написано.
Ну, знаєш, знаєш, оці кремчики викладені по, по колу, відчувається український слід. А, наприклад, відомий автор горор-бестселерів Кінг, він а, припустив, що жодного дня не було, щоб він, точніше, не було жодного дня, щоб він не нагадав своїм підписникам в соцмережі, що в соцмережі X, знаєш, чиї маска, да?
Я знаю, так.
Що голосуючи за Трампа, вони голосують за брудного стариганя, який більше не може контролювати свій характер.
Я не знаю, скільки років Кінгу, але я скільки пам'ятаю, він завжди, тобто я підозрюю, що йому не багато менших, не набагато менше років, ніж Трампу. Тому я вважаю, що це ейджизм. Ейджизм. Не можна поділяти на старших і молодших.
Боже, що... Е, і тут е, ще не все. Е, ще е, Vanity Fair ще додає масло у вогонь. Вони випустили цифрову обкладинку з Трампом і переліком його так званих досягнень. Тут і тридцять чотири кримінальні звинувачення, і оби-, один обвинувачувальний вирок, і дві справи на розгляді, і два імпічменти, і шість банкрутств, і підпис ще чотири роки. Кажуть, паперова версія не витримала б такого сарказму.
Ну, ти знаєш, я тобі хочу сказати, вони розважаються хто як може, ну, але е, так, по-перше, чотири роки це достатньо добре, але так, от якщо перерахувати, що там вони написали, я тобі хочу сказати, це прекрасне резюме на роботу десь, десь, десь в Колумбії, наприклад, чи в Мексиці, тому що, ну, така хороша в нього така біографія в Трампа.
Але це ще не все. Лови далі.
Ще щось там було.
Найцікавіше це, що а, люди запрос-, запустили круїзи для тих, хто хоче перечекати президентство Трампа. Чотири роки в морі, сто сорок країн, все включено і навіть безкоштовне вино. Як на мене, ідеальний спосіб подивитися черговий сезон Трампа віддалено.
Ну, я не знаю, я тобі хочу сказати, мені колись, я закоханий фільм «Втеча з Шоушенка», один з найкращих кінофільмів, там так само люди втікали і плили на веслах.
Скільки коштує ця вся історія?
А, ну, а, ві- всього, всього від е, двохсот п'ятдесяти п'яти тисяч доларів за одномісний номер. Але, як кажуть, е, спо- спокій він безцінний.
Ну, ти знаєш, як майже як друга іпотека, але з коктейлями на палубі.
Так і є. І, до речі, Ігоре, у Трампа є власний чорний список тих, кому він збирається мститися.
Я в цьому не сумнівався.
Принаймні так пише Політико, і це не просто пару осіб, там повний набір від політиків найвищого рівня до колишніх союзників. Давайте подивимось. Протягом багатьох років Трамп у своїх промовах і публікаціях у соціальних мережах закликав до переслідування, ув'язнення, депортації і навіть страти своїх політичних опонентів, критиків та журналістів.
Для працьовитих американців п'яте листопада стане нашим новим днем визволення. Але для брехунів, дурисвітів, шахраїв, цензорів і самозванців, які захопили наш уряд, це буде їхній судний день. Судний день для них.
Виходячи зі слів самого Трампа, ось люди, яким є чого боятися. Президент Джо Байден. Трамп часто називав Байдена корумпованим, а в червні перепостив повідомлення в соцмережі Truth Social із закликом заарештувати Байдена за державну зраду. У своїй промові минулого року Трамп пообіцяв:
Я призначу справжнього спеціального прокурора, щоб переслідувати найбільш корумпованого президента в історії С Ш А Джо Байдена та всю злочинну родину Байденів.
Віце-президент Камала Гарріс. Трамп описав неспроможність Гарріс контролювати міграцію як настільки серйозно, що через неї людей було вбито. На передвиборчому мітингу у Пенсильванії у вересні він заявив, що Гарріс має бути імпічована та притягнута до відповідальності за її роль у сприянні тому, що він називає вторгненням до С Ш А нелегальних мігрантів. Колишній президент Обама. У дві тисячі двадцятому році Трамп звинуватив Обаму у зраді через, як він вважає, спостереження Ф Б Р за його президентською кампанією шістнадцятого року через зв'язки з Росією. У серпні цього року Трамп перепостив повідомлення у Truth Social із закликом до публічних військових трибуналів для Обами. Колишній держсекретар Гіларі Клінтон. «Заарештуйте її» був знаменитий референ мітингів Трампа під час його кампанії шістнадцятого року. В інтерв'ю у червні цього року Трамп приписував, що Клінтон має зіткнутися з такими самими кримінальними переслідуваннями, як і він сам.
Колишня спікерка Палати представників Ненсі Пелосі. У вересні Трамп заявив, що Пелосі має бути притягнута до відповідальності за продаж акцій Віза її чоловіком за кілька місяців до того, як Міністерство юстиції подало позов проти компанії. Він також вважає, що Пелосі має нести відповідальність за неналежну охорону Капітолію шостого січня двадцять першого року. Генеральний прокурор штату Нью-Йорку Летиція Джеймс. Джеймс потрапила в немилість Трампа через позов про шахрайство в його бізнес-імперію, що призвело до рішення суду на суму понад чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. Трамп заявив, що вона повинна бути притягнута до відповідальності. Інші фігуранти списку Трампа – колишній голова Об'єднаного комітету начальників штабів Марк Міллі, колишній директор Ф Б Р Джеймс Ком. Під удар потрапили й члени комітету з розслідування подій шостого січня двадцять першого року. Тож розплата наближається. Дональд Трамп, якого вже назвали президентом-реваншистом, повертається на політичну арену із залізною обіцянкою – покарати всіх, хто став йому на заваді.
Ну, ти знаєш, я тобі хочу сказати, що буде якийсь певний такий серіал, тому що крім того, що він буде правити, я думаю, що він буде розганяти там достатньо, ну, в нього такий, знаєш, як він, він не злопам'ятний, але він дуже злий і в нього дуже хороша пам'ять.
Ну, судячи з усього, дійсно, президентство Трампа буде таким президентством помсти, а оскільки ми вже зараз бачимо реакцію зірок, то воно буде таке з екшеном.